Зробимо Україну чистою. Прикарпатців скликають до найграндіознішого прибирання країни, рятувати довкілля та планету загалом в рамках міжнародного соціально-екологічного проекту Let's Do It. Молодь береться уже вчетверте. Торік, кажуть активісти, хотіли встановити своєрідний рекорд і зібрати сто тисяч небайдужих до проблем довкілля. Наполеонівський план навіть перевиконали, тож у дві тисячі чотирнадцятому сподіваються на нове досягнення – понад дві сотні волонтерів.
Прибрати ту територію, на якій ми проживаємо, і е, там, де ми відпочиваємо і постійно перебуваємо, є важливим, тобто зробити навколишнє середовище красивим для себе. В дві тисячі тринадцятому році ми вийшли на обласний рівень і в Франківську на акцію «Зробимо Україну чистою» на прибирання вийшло понад триста людей, а по області ми досягнули показника в п'ять тисяч людей. Цьогоріч ми плануємо результат по місту Івано-Франківську збільшити уже вдвічі.
Прибирати від непотребу популярні місця відпочинку прикарпатці будуть у тридцяти чотирьох локаціях, не виключення і маленькі села. Щодо Івано-Франківська, то тут наводитимуть лад у п'яти точках на обох бистрицях, скверах і парках. На підмогу волонтерам до екологічного виховання цьогоріч вирішили долучитися і пластуни, адже масштабна толока співпадає зі святкуванням Дня першої присяги.
Забезпечуємо волонтерами і координаторами три точки. Це міський парк імені Шевченка, також територія біля міського озера вздовж вулиці Мазепи, та набережна імені Стефаника та початок вулиці Кармелюка.
Місто поділено у нас на Ж К Г, і ЗУЧ е, е, хоче долучи, ну, долучити їх і е, заохотити нам допомогти очистити наше місто.
Стартує всеукраїнська толока дванадцятого квітня. Аби долучитися до цілком аполітичної екоініціативи, потрібно лише особисте бажання. А от про рукавиці та пакети обіцяють подбати організатори.